Підтримати українських захисників та забезпечити їх усім необхідним, або ж чергова допомога від обласних посадовців для наших військових. Бійці сорок другої окремої механізованої бригади отримали від них півсотні еф пі ві-дронів, автомобільні реби, ноутбуки, планшети та сертифікат на два мільйони гривень для придбання квадрокоптерів.
Ми розуміємо, як сьогодні квадрокоптери потрібні нашим хлопцям і дівчатам на передовій позиції. Тому хочу виконати цю місію спільно з паном Михайлом, тому що це спільна робота як обласної ради, так і обласної військової адміністрації.
В час війни і всі громади наші, бачимо це, об'єднані в одній цілі заради нашої перемоги. Сьогодні також надзвичайно приємно, що за декілька років повномасштабної війни нам вдалося налагодити таку хорошу співпрацю з нашими військовими частинами, і сьогодні все найбільш необхідне їде до нас на схід. А вам, шановні військовослужбовці, дякуємо за те, що ми сьогодні живі, здорові і маємо можливість тут на місці робити ту роботу, яку мусимо робити.
В F P V-дронах, як і в інших дронах, в інших безпілотних системах є постійна потреба, тому що це витратний матеріал і в залежності від ситуації оперативної на лінії зіткнення, така кількість дронів вона може витрачена бути за добу і за дві доби.